Пластунки Діана та Мирослава несуть Вифлеємський вогонь до Свято-Успенського собору, що у Полтаві.
Його доставили на минулому тижні з Вифлеєму. Пластуни передавали естафетою Європою.
Вогонь передають пластуни із міста в місто. На Полтавщину його привезли із Києва потягом, каже Діана Литовченко.
Укрзалізниця, вона за одну ніч доставила в усі куточки України. Він символізує <clears throat> добро, мир і любов, і він об'єднує всі країни між собою.
Аби його зберегти від вітру і щоб він був у багатьох людей в Україні і загалом, щоб його доброту мав кожен, ми його бережемо в такої, як в кейсі. Після того, як ми його передамо в храм, кожна людина зможе підійти і підпалити його на свою свічечку, яка потім відразу ж освятиться.
Вогонь миру мають передати напередодні Різдва, каже пластун Ілля Лазовіков.
В Вифлеємі є печера, в якій народився Ісус Христос. На цьому місці побудували церкву. Вона називається Вифлеємська церква. І тому скаути всього світу передають цей Вифлеємський вогонь перед Різдвом передати мир, так як на Різдво народився Ісус Христос.
Си у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім.
Нехай цей благодатний вогонь гріє душу і серце кожного християнина, миру всім, Божої благодаті.
Вогонь у храмі зберігатимуть усі новорічні свята, говорить священник.
Радісно зустрічаємо цей вогонь ми і запалюємо лампадки цим вогнем, свічечки, щоб горів цей благодатний вогонь. Слідкуємо, щоб не гасло воно. І, звичайно, що кожна людина, яка приходить до храму, вона може взяти цей вогонь і донести додому, до домівки до своєї.
На Полтавщину Вифлеємський вогонь пластуни передають 22 роки поспіль. Про це розповів виконувач обов'язків регіонального представника пласту в області Євген Янкевич. Валерія Рибалка, Сергій Рохов. Новини на Суспільному. Полтава.